Сьогодні у програмі ви дізнаєтеся, як компанія російського бізнесмена судиться за червону калину, що на Рівненщині. Скільки коштів із санаторію було виведено на окуповану територію та навіщо звідти вивозять майно? Дивіться прямо зараз.
Доброго дня всім. Сьогодні ми з вами поговоримо про санаторій «Червону калину», оскільки протягом останнього року дуже багато в інформаційному просторі питань, що зараз відбувається в санаторії. Хотіла б вас дізнатися, хто така Світлана Сива, і трішки більше з вами про це поговорити.
Що стосовно Світлани Сиви, Світлана Сива є співвласником, учасником орендного підприємства санаторій «Червона калина». Вона стала учасником внаслідок того, що отримала спадок свою частку від свого сина Ярослава Сивого, який був вбитий, про що відомо у місті Києві, і справа, яка про вбивство якого розглядається станом на сьогоднішній день. Після того, як вона стала учасником товариства, інший учасник товариства з прізвищем Рибачок, який і виконував функції директора на той час, почав здійснювати певні махінації з корпоративними правами, внаслідок яких він намагався позбавити інших учасників санаторію «Червона калина» брати участь в управлінні товариством, передавши корпоративні права для товариства з обмеженою відповідальністю "Ареджи Ю", яка має засновників кіпрську компанію, якою володіє Ярослав Ждань, який має російське громадянство.
Розкажіть, будь ласка, чому Світлана Сива подала до суду?
Світлана Сива перед тим, як подавати до суду, вела довгу переписку з керівництвом на той час санаторію «Червона калина».
У зв'язку з тим, що в певний період часу саме відчуження цих долей відбулось з порушенням законодавства України, і про це засновників і керівництво на той момент «Червона калина» ніхто нічого не знав, тому що не допускалися ці корпоративні права, велись там окремими адвокатами. В певний період часу Світлана Сива подала до суду.
Від керівника санаторію «Червона калина» Рибачка було повідомлення про те, що відбудуться загальні збори, на яких буде змінюватися статут підприємства. Після того, як отримали це повідомлення, Світлана Сива разом підготували листа, цим листом з описом вкладеного направили для санаторія прохання не проводити такі збори, так як вони порушують чинне законодавство. В загальних зборах, які проводились, був присутній один Рибачок, який сам собі зачитав нову редакцію статуту, як написано в протоколі, і сам її прийняв. Суд врахував і в своєму рішенні він визнав ці всі збори недійсними, так як які були проведені з порушенням Чинного законодавства і задоволив позов, перевівши права покупця за договором, укладеним між Рибачком та Ареджи Ю, на Світлану Сиву. На сьогоднішній день була подана апеляційна скарга.
Скажіть, будь ласка, в якому зараз взагалі стані знаходиться санаторій?
Ну, наразі можемо тільки здогадуватись, до якого стану довело нинішнє керівництво санаторію, але в той момент, коли я там працював і коли з'явився саме позов по корпоративним правам, до працівників не доводилось, як саме була придбана частка, були там певні нюанси, але з того моменту, коли з'явився саме позов, Жданем Ярославом почалось розроблення разом з юристами російськими і фінансистами російськими. Почалась розробка декількох схем по перше виводу майна та активів санаторію «Червона калина», який належить йому, на інше підприємство, а також створення заборгованості перед компанією, яка зареєстрована на окупованій території в Кирилиці. Для цього були здійснені надана поворотна фінансова допомога до санаторію. Санаторій давав так само ці кошти далі на окуповану територію. Загалом планувалось прогнати таким чином, умовно, від 12 до 15 мільйонів гривень для того, щоб загнати санаторій «Червона калина» в борги. Накопичена купа боргів перед постачальниками, не розраховується ні з фондом держмайна, ні за комунальні послуги, ні за купівлю дров для опалення. Цього всього немає. Вивезено багато майна, яке належить санаторію. Наскільки мені відомо, вивезений весь архів документів за весь час діяльності санаторію.
В офіційних джерелах, це і сайт, і Фейсбук, з'явились пости від санаторію «Червона калина», що вони нібито з технічних причин зачиняються на місяць. Тобто санаторій довели до того стану, коли він вимушений зупинитись, хоча до цього часу, за весь час своєї діяльності і існування, санаторій жодного дня не зупинявся. І, звісно ж, всіх працівників відправили за свій рахунок у відпустку.
Скажіть, будь ласка, чи ви спілкувалися з російським підприємцем і взагалі, чи був він на території санаторію?
На території санаторію я його жодного разу не бачив. Чув, що він був там до того, як придбали частку, коли розробляли саме цю схему викупівлі. Але кожного тижня, а іноді там два рази на тижні проводились скайпи спільні разом з ним, де він давав певні вказівки щодо діяльності санаторію.
Також в інформаційному просторі була така інформація, що в санаторії самому була його мама. Чи це правда?
Скоріше за все, да, оскільки мережу Є розповсюджені ці фото, але ми з нею не знайомі, я її жодного разу не бачив.
Також була інформація щодо того, що на цій території хочуть побудувати певні якісь котеджі або чимось забудувати.
Санаторій «Червона калина» знаходиться на ділянці, на земельній, яка належить державі. Основний корпус санаторію – це є власність держави в особі фонду держмайна, яке взяте в оренду, за яке має сплачуватись орендна плата. Тому про будівництво говорити наразі я вважаю, що недоречно в принципі, оскільки без погодження з державою жодних таких дій відбутись не може.
Враховуючи, що першу інстанцію Світлана Сива виграла, зовсім незабаром буде вже друга. Скажіть, будь ласка, чи є ймовірність того, що вона виграє, і в разі того, якщо вона її виграє, які є сценарії взагалі розвитку подій?
У випадку, якщо суд апеляційної інстанції залишить рішення без змін, рішення першої інстанції набирає законної сили, права переводяться на Світлану Сиву, і в планах Світлани Сиви тільки єдиний можливий сценарій – це відновлення роботи санаторію, тобто повернення всіх працівників, які зараз вимушені в відпустці. Санаторій точно не буде змінювати свого профілю, не будуть будуватися жодні котеджі містечка, не буде здійснюватися якесь перепланування, тому що це неможливо, тому що це майно держави. Відповідно, він буде здійснювати свою діяльність, так як здійснював свою діяльність до того моменту, поки корпоративні права, контрольний пакет, скажімо так, корпоративних прав не був переданий для росіян.
А як щодо негативного сценарію?
Чинне законодавство взагалі забороняє, щоб росіяни мали якусь частку в наших юридичних особах. В такому випадку цим буде займатися вже компетентні правоохоронні органи, які будуть надавати оцінку. І, відповідно, і держава буде вирішувати, що з цим робити. Але, думаю, з того, що з тої картини, що ми бачимо станом на сьогодні, якщо ми апеляцію програємо, то навряд чи «Червона калина» зможе в подальшому працювати як санаторій.
Дякую вам за такий коментар. І сподіваємося, що наші глядачі також загалом зрозуміли всю картину і будемо слідкувати за розвитком подій.
Дякую.